Шановні колеги, хочу поговорити з вами про те, що нового в дитячій алергології сьогодні і як з цим новим в практичній медицині сьогодні працювати. Протягом останніх років розширилося розуміння алергічної патології, змінилися стандарти її діагностики і лікування, змінилася парадигма профілактики, вдосконалася діагностика, і на сьогоднішній день ми маємо нові можливості, це молекулярну діагностику в алергології і нові можливості лікування. Хочу стартувати з профілактики, колеги. Так виглядає, що профілактика в алергології – це є наша найбільша надія, тому що ті медикаменти, які є сьогодні на ринку, так вони контролюють алергічну патологію, але змінити ситуацію так, щоб не було цієї патології, вони реально не можуть. А профілактичні заходи могли б бути найбільш ефективними. І на сьогоднішній день змінилася парадигма зовсім профілактики. Десятки років ми намагалися обмежувати вагітну жінку, дитину в харчуванні, в контакті з різними алергенами, і це не дало жодного результату. Тому парадигма змінилася. І на сьогоднішній день стосовно профілактики, навпаки, не треба обмежувати вагітну жінку в якихось е, в харчуванні. Більше того, на сьогоднішній день доведено, що дитина, яка живе в таких умовах, ну, скажімо, в умовах ферми, де вона контактує з тваринками, де вона контактує з інфекцією, зрештою, там вона хворіє на алергію менше. Це доведений факт, це довела ще гігієнічна гіпотеза, яка тепер переживає ренесанс, але чи згідні ми жити в таких умовах? Тут великий знак питання, хоча європейці платять шалено великі гроші за відпочинки на фермі. Ми зараз маємо села ще поки що в Україні, куди ми можемо з'їздити і забезпечити собі такий профілактичний ефект. Знову ж таки, повертаюся, що ми можемо зробити тоді, коли вже харчова, коли алергія вже стартувала, і, як правило, вона стартує з харчової алергії. І тут, колеги, знову ж таки, ми, якщо вже є харчова алергія, то ми можемо говорити сьогодні про різні методи її лікування. Ми не говоримо сьогодні про елімінацію, а ми говоримо про індукцію харчової толерантності. Хочу поділитися з вами нашими результатами, результатами, які були представлені в докторській дисертації моєї учениці Оксани Мацюри, яка показала, вивчаючи гіперреактивність, гіперчутливість до харчових продуктів у дітей раннього віку, вона обстежила більше трьох тисяч дітей, значить, це є нормальне епідеміологічне дослідження. І що стосовно гіперреактивності? Виявлена харчова гіперреактивність у більше двадцяти п'яти відсотків дітей, вісім і шість відсотків молоко. І якщо подивитися структурний розділ гіперчутливості, то молоко тридцять чотири і два десятих відсотка, колеги.
Це гіперреактивність, це не харчова алергія, відразу говорю. Виокремлення харчової алергії з величезної групи гіперреактивності – це є шалено важливе завдання. Ми не маємо цифр по харчовій алергії. Е, нема, в принципі, якихось загально визнаних цифр щодо поширення харчової алергії в світі. Останні дані, які я знайшла в більш-менш правильно проведеному епідеміологічному дослідженні, це два цілих сім десятих відсотка частота харчової алергії, що всі доводять, що дебют харчової алергії припадає в основному на перший рік життя, і найчастішою причиною харчової алергії є алергія до білків коров'ячого молока. І, е, колеги, хочу показати вам наступну річ. Цей слайд є шалено важливий. Чому, колеги? Тому що я на сьогоднішній день хочу, щоб ви мене почули в наступному твердженні. Ми не можемо на сьогоднішній день для будь-якої дити-, людини, тим більше для дитини, здійснити так звану паспортизацію алергії. І я на сьогоднішній день, коли бачу, коли говорять нашим мамам, які дуже переживають за своїх дітей, здорова, гарна дитина, зроби собі паспорт алергії, ти будеш бачити, будеш мати на все життя знати, на що у дитини є алергія чи нема. Колеги, цього не роб-, не можна робити, тому що на сьогоднішній день ми вже чітко знаємо, що харчова алергія змінюється. Якщо в дітей маленьких найчастіше ми маємо алергію до білків коров'ячого молока, яйця, то в дорослих, подивіться, морепродукти і горіхи виходять на перше місце. Тобто структура сенсибілізації міняється. Більше того, наші діти, і це вже доведено на сьогоднішній день, до чотирьох-п'ятирічного віку можуть сформувати так звану фізіологічну толерантність, незважаючи від того, що ми з нею будемо виробляти. Іншими словами, навіть в біологічному паспорті ми міняємо фотографію, тим більше не можна це робити з чутливістю до алергенів. Дуже прикро мені дивитися на сьогоднішній день, бо на сьогоднішній день ми маємо суперметод діагностики алергологічної молекулярку, коли лікар, який не володіє методами молекулярки, не розуміє, що ми можемо отримати, як розшифрувати, але знає, що це новий метод, призначає абсолютно здоровій дитині, а потім та дитина приходить до нас, і якщо там, не дай Бог, є чутливість до яких, сенсибілізація до якихось алергенів, то ми маємо головний біль, а мама має взагалі проблему, бо вона хоче конче це лікувати, а ми не лікуємо аналізи, ми лікуємо тільки хворобу, якщо вона є. Подивіться з харчової алергії, що ми маємо на сьогоднішній день. На жаль, я не можу вам показати цифри анафілаксії по частоту анафілаксії по наших українських даних, хоч вона зростає, повірте мені, харчова анафілаксія на сьогоднішній день є величезною проблемою і в педіатрії, і в дорослій клініці. Але подивіться, я вам показую частоту е, тяжких анафілактичних реакцій по цілому світу. Від е, Америки до Австралії. Подивіться, які височенні цифри е, частоти анафілактичних реакцій на харчові алергени, і це є дуже серйозна проблема.
Алергодіагностика, якщо мова йде про харчову алергію, викликає дуже багато питань. Перш за все, хто повинен діагностувати, які методи специфічної алергодіагностики обрати і, зрештою, коли обирати молекулярну алергодіагностику. На сьогоднішній день алергологія зробила величезний поступ. Ми на сьогоднішній день можемо ідентифікувати винний алерген, починаючи від джерела алергену, закінчуючи молекулою алергену. І це є супер, але ми маємо знати, коли який метод використати. Два слова хочу сказати вам про молекулярку. Не для того, щоб вас навчити користуватися молекулярною алергодіагностикою, бо для того, щоб розібратися в молекулярці, а там кожний алерген має помічену свою структуру. Тут, ну, потрібні, ну, в крайньому разі, хоча б півроку для того, щоб вчитися. Але загальне поняття повинен мати кожний лікар, бо на наших очах твориться революція в алергології. Молекулярна алергодіагностика – це ефективний метод, але в досвідчених руках лікаря, який має відповідні знання, що нам дає молекулярка? Вона дозволяє нам точно ідентифікувати молекулу алергену, визначити причинно значущий алергенний білок, бо є різні білки, є білки з високою анафілогенною потенціалом, потенціалом, є значно з меншим анафілогенним потенціалом. Визначити можливості перехресної реакції, передбачити важкість можливої реакції після контакту з конкретним алергеном. І що дуже важливо для алерголога дає молекулярка, дає можливість оцінити очікувану ефективність імунотерапії алергенами. Сьогодні алерголог, призначаючи імунотерапію, може вибрати індивідуально, конкретно алерген для імунотерапії. Більше того, він на старті імунотерапії може визначити, доцільно її проводити чи ні. До яких алергенів чутлива людина, якщо це до мажорів ефективна алергоспецифічна імунотерапія, якщо до мінорних компонентів алергену, то її проводити безрезультатно. Я хочу звернути ще вашу увагу на те, що на сьогоднішній день в молекулярці ми маємо можливість використовувати мультичіпову діагностику і монопакети. Монопакети, якщо мова йде про алергію харчову до молока, яйця, горіхів, дають нам більш точні навіть результати, ніж мультичіпи, і набагато дешевше дослідження. Коли ми робимо компонентні мультичіпи, коли пацієнт має ризик розвитку анафілаксії або в анамнезі мав анафілаксію, або коли пацієнт з полісенсибілізацією. Компонентне мультичіпове тестування може бути особливо корисним для пацієнтів з пилковою сенсибілізацією, де ми можемо подивитися на можливість перехресної алергії до харчових алергенів. Ми повинні всі лікарі знати, що якщо от навіть зараз ще пилкує береза, і на сьогоднішній день той пацієнт, який має алергію сезонно до берези, не переносить яблука, не переносить персики, взагалі не переносить багато фруктів і овочів. Є пацієнт, який навіть вкусити яблуко не може, бо відразу його пече в роті. Про це треба також знати.
Е, найчастіше ми маємо справу в педіатричній практиці з імуноглобулін і опосередкованою алергією. І хочу наголосити в даній аудиторії, що всі методики специфічного алерготестування з визначенням специфічних І Г І – це перший тип алергічних реакцій. Ми можемо протестувати лише перший тип алергічних реакцій, але завжди пам'ятаємо, що алергічних реакцій є більше. Тобто, якщо ми дістаємо від'ємний результат по І Г І, це не означає, що у пацієнта немає алергії. Але е, стосовно І Г І залежної алергії на сьогоднішній день розвивається дуже багато різних напрямків, і ми маємо найновіші узгоджувальні документи. І ви подивитеся тут, якщо ви будете мати можливість потім подивитися на цю табличку з останнього оновленого керівництва Європейської академії алергології і клінічної імунології, ви побачите, як віддиференціювати І Г І залежну і І Г І незалежну алергію. Але я хочу звернути вашу увагу на покрокову діагностику. Першим кроком є клініка і анамнез, плюс визначення специфічних І Г І антитіл до екстрактів алергенів. Це може провести лікар загальної практики, може провести лікар-дерматолог, але можна, крім клінічної симптоматики, зробити шкірний прик-тест, тут уже тільки алерголог. Наступний крок – молекулярна діагностика, я вже про неї говорила. От наступний крок – тест активації базофілів. Класний метод, дає хороші результати, але, на жаль, в клінічних умовах загальної реальної практики в Україні поки що недоступний. І от дивіться, останній крок – це є оральна провокаційна проба, колеги. Може, для дорослого воно так працює. На останньому кроці оральна провокаційна проба. Але в педіатрії дуже часто це перший крок діагностики. Тому що в маленьких дітей, дітей перших вісьми місяців життя, ми не можемо оцінити жодні І Г І, тому що дитина не здатна випробувати ту кількість І Г І, яка буде значущою, яку ви побачите. Дітям до двох років ми не можемо провести шкірне тестування, тому для тих дітей ми завжди стартуємо з оральної провокаційної проби, але перед тим проводимо елімінацію для того, щоб оцінити, чи, на який конкретно алерген дитина реагує. На сьогоднішній день ми можемо трошки заглянути в майбутнє, оскільки тема моєї доповіді «Що нового в алергології». Так от, що нового, останній вереск в алергології – це епітопова діагностика. Ми знаємо, що алерген має бути дуже багато епітопів, і різні епітопи можуть розвинути різні сценарії алергії. І на сьогоднішній день в світі вже доступна епітопова діагностика, створені епітові тести для, е, е, на, на основі наночасток для визначення специфічних І Г І до епітопів алергенів. І на основі епітопів створені алерговакцини для алерген-специфічної імунотерапії. І на сьогоднішній день ці алерговакцини у Сполучених Штатах Америки вже працюють в трайлах для вивчення ефективності при, е, у пацієнтів з алергією на арахіс. Може завтра, може післязавтра ці методи постукають в двері України, але на сьогоднішній день ми поки що працюємо з тим, що маємо. І хочу звернути вашу увагу, якщо нема клініки, але є позитивні тести з визначенням специфічних І Г І, Що ми робимо? Лікуємо чи ні? Ні, колеги. Бо ми не лікуємо аналізи, тому не треба створювати собі проблеми. Не треба обстежувати і проводити алергодіагностику у здорових дітей без проявів алергії. Але якщо є клініка, але нема в крові специфічних антитіл, що робимо? Лікуємо. Відсутність високого титру специфічних І Г І не означає відсутність харчової алергії. Не вся алергія І Г І залежна. Які методи працюють тоді? Золотий стандарт – елімінаційно-провокаційний тест. Він працює завжди при будь-якій формі алергії, як І Г І залежній, так і не І Г І залежній. Особлива проблема гастроінтестинальна алергія. І тут елімінаційно-провокаційний тест. Більше того, ми не завжди можемо провести провокацію, колеги. Якщо в дитини важкий варіант харчової алергії гастроінтестинальної чи І Г І залежної, ми просто переводимо елімінацію діагностичну в елімінацію терапевтичну без провокації. Провокаційний тест на сьогоднішній день основується першим кроком його проведення в звичайній лікарській практиці, в вашій дерматологічній практиці – це харчовий щоденник. Просто навчити маму вести правильно харчовий щоденник, і ви знайдете винний алерген. Два слова, що нового в дієтотерапії на сьогоднішній день. Я хочу похвалитися нашими досягненнями, українськими досягненнями в лікуванні алергії до білків коров'ячого молока. Сьогодні ми всі розуміємо, що ем, ми можемо лікувати не шляхом елімінації, а шляхом специфічної індукції оральної толерантності. І на сьогоднішній день в Україні працюють різні методи індукції оральної толерантності. Ми можемо вибрати поступове збільшення кількості самого білка, якщо тяжка форма алергії до коров'ячого молока. І деколи ми починаємо з дуже маленької, з чотирьох грамів білка, а можемо, якщо не важка форма, ми можемо поступово збільшувати кількість білка і зменшувати його термічну обробку. Тобто починаємо з мінімальної кількості білка і високої термічної обробки, а потім зменшуємо, збільшуємо кількість білка і зменшуємо термічну обробку. І цей принцип, цей принцип молочної драбинки, він використовується як в діагностиці, так і в лікуванні алергії. Я хочу поговоритися нашою українською молочною драбинкою. Мені приємно, як автори цієї драбинки, сказати, що все-таки опубліковано в дві тисячі двадцять четвертому році в журналі «Клінічна експериментальна алергологія». Це є дуже популярний, престижний журнал, і ми це, ми це зробили. Зараз робимо яєчну драбинку. Другий момент, колеги, на що на сьогоднішній день шалено важливе значення має проблема, проблема анафілаксії, колеги. І то, що ми маємо на сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять третьому році, розроблений новий практичний документ Американської академії алергії, астми і імунології по анафілаксії, колеги. Вам показую тут, перш за все, що ми повинні знати, всі лікарі мають знати про те, що є дуже різні білки. І на сьогоднішній день найбільший розвиток, ризик алергії ми маємо, якщо дитина має алергію до сторож протеїнів, до так званих Запасних білків. І ви побачите, тут іменинниками є алергени, е, молекули арахісу. І на сьогоднішній день, колеги, якщо пацієнт приходить до вас і він має високу чутливість до арахісу, власне, до цих алергенів, тут показана молекулярка, ви зразу говорите мамі, жодних методів лікування нема, крім елімінації і крім того, що дитина має мати в себе в хаті, обов'язково в школі, в садочку епіпен з адреналіном. Іншого виходу просто нема. І на сьогоднішній день це доведено, епіпен в Україні на сьогоднішній день, на щастя, є. Що ще найновішого є в рекомендаціях по анафілаксії, що особливо для нас цікаво, для наших регіонів, бо ми ендемічні по кліщових енцефалітах, по укусу кліща. І подивіться, там чітко дано рекомендацію, в яких випадках рівень лікар повинен розглянути можливість оцінки сенсибілізації до так званих альфа-гал. Пропонується розглянути алергію на альфа-гал як можливу причину рецидивуючої ідіопатичної анафілаксії у пацієнта з можливим укусом кліща в анамнезі. При потребі перевірити ІГІ тут треба до альфа-гал. І якщо виявлено сенсибілізацію, то ми виключаємо абсолютно м'ясо ссавців, бо це вживання є ризиком анафілаксії. Два слова хочу сказати про що нове в лікуванні на сьогоднішній день алергічної патології. І хочу згадати тут антигістамінні препарати. З кожним роком з'являються всі нові медикаменти, які дозволяють ефективно контролювати алергічну патологію, але безперечне лідерство серед них і сьогодні отримують антигістамінні препарати. Ми багато чули сьогодні вже про антигістамінні препарати, багаторічний досвід їх клінічного застосування і результати серйозних мультицентрових рандомізованих досліджень переконливо довели високу ефективність цих препаратів в лікуванні алергічних захворювань. Водночас, сьогодні ми володіємо дуже різною інформацією щодо застосування антигістамінних препаратів, і в реальній клінічній практиці нам не просто відповісти на запитання, коли і кому призначати ці препарати, і основне, який препарат обирати. Оцей уже слайд сьогодні показували, де представлені всі антигістамінні препарати, які є на українському ринку. Тут є перше, друге покоління, є неседативні, найновіші препарати другого покоління. Хтось з фармацевтичних фірм пропонує їх називати третім поколінням, але це неправда. Але, зрештою, неважно, як ми їх обізвемо, важливо розуміти, які препарати на якому етапі треба застосовувати. І хочу відразу сказати, що для хворо... лікування хронічної патології, звичайно, треба перевагу віддавати антигістамінним препаратам другої генерації, так званим неседативним. І традиційно найбезпечнішими і найбільш вивченими в педіатричній практиці є два препарати – це левоцетиризин і дезлоратадин. І хочу е, тут згадати вам особливо складну патологію в нашій практиці – це патологія хронічна кропив'янка, про яку ми вже говорили. І тут є дуже багато нового на сьогоднішній день.
І саме це стосується можливості збільшення дозування препаратів. І сьогодні є рекомендації сильні з високим рівнем доказовості, які говорять, що в разі хронічної кропив'янки можна використовувати найсу-, і треба використовувати найсучасніші неседативні антигістамінні препарати. Більше того, їх дозування можна збільшувати в два, в три і в чотири рази. І всі, які існують на сьогоднішній день, найновіші неседативні антигістамінні препарати – це дезлоратадин, левоцетиризин, рупатадин, біластин, всі вони мають високу доказову базу, але жодні не є в вітчизняних рекомендаціях. У нас просто нема вітчизняних рекомендацій нових по лікуванню хронічної кропив'янки. Тому ми користуємося міжнародними рекомендаціями. Який препарат часто ми використовуємо в педіатричній практиці? Препарат левоцетиризин алерзин. Чому ми любимо його? Тому що він має найбільш довгий, ем, ну, такий період використання в педіатричній практиці. Він дозволяється з двох років і він є в крапельній формі. А крапельна форма – це чи не найкраща форма для педіатра. Хочу вам також е, сказати, що не потрібно, не рекомендовано комбінувати різні антигістамінні препарати. Варто при хронічній кропив'янці просто збільшувати дозу. От алгоритм поведінки. Розпочинаємо з стандартної дози, можемо збільшити дозу в два, в три, в чотири рази. Якщо неефективно, додаємо омалізумаб. І стосовно омалізумабу є також різні режими дозування і інтервали. Якщо така схема неефективна, до антигістамінних препаратів додаємо циклоспорин. Тобто на кожному етапі лікування є антигістамінний препарат в лікуванні кропив'янки. Дослідження, які існують на сьогоднішній день, шукаємо той найбільш ефективний препарат. Різні дослідження дають різні результати, але найбільший метааналіз, який включив майже десять тисяч хворих, показав, що жодний препарат з неседативних антигістамінів не був найкращий у всіх порівняннях. Два слова хочу сказати відносно збільшення в чотири рази, колеги. Є доведена можливість збільшення дози неседативних антигістамінних препаратів в чотири рази максимум, але не більше. І мені дуже прикро говорити сьогодні, я не знаю, чи ви це бачите в практиці, коли до мене приходять пацієнти, які отримують дозу цих препаратів більшу п'ять, шість і більше разів. Колеги, нема такої доказової бази. Більше того, говорять лори, а може ми можемо так збільшувати дозування при алергічному риніті чи при інших алергічних захворюваннях? Нема доказових даних. Доказові дані є тільки для лікування хронічної кропив'янки. Але знову ж таки, хочу реабілітувати препарати першого покоління. Чи мають вони сьогодні місце в лікуванні алергічної патології? Так, мають, колеги. І використовуються в період загострення, наприклад, атопічного дерматиту при вираженому свербінні, в умовах стаціонару для парентерального введення при любих гострих алергозах, бо ми не маємо інших препаратів для парентерального введення, окрім препаратів першого покоління. І тут, якщо в цій фразі, от говорити, антигістамінні препарати першого покоління забрати не можна застосовувати, ставиться кома забрати не можна застосовувати. І препаратом тут першого порядку є препарат Супрастин, бо він є в ампулах і може застосуватися дуже часто при важких алергозах першим. Ну, ми маємо різні форми, але і пероральні маємо, і парентеральні, але подивіться, парентеральна форма супрастину з місячного віку дозволена, колеги. Жодний препарат не має такого вікового цензу. І на закінчення своєї розмови про нове в алергології хочу два слова сказати про місце алерген-специфічної імунотерапії. Ми маємо, колеги, на сьогоднішній день в Україні дуже проблемну ситуацію. От я не знаю, як її побороти. Ми маємо розбіжності в розумінні алерген-специфічної імунотерапії. Ми, от, більшість алергологів, які давно працюють в алергології, люблять цей метод, але ми всі знаємо, що застосовувати можна його тільки після досягнення п'яти років. Чому? Тому що дитина до п'ятирічного віку не готова до алерген-специфічної імунної терапії. Її імунна терапія, її імунна система до п'яти років формується через часті вірусні інфекції. Та дитина має серйозне вакцинальне навантаження для проведення календаря профілактичних щеплень. Не готова вона до п'яти років. І водночас ми єдина країна в світі, в якій дозволено один з препаратів для АСІТ з двох років. Чому так є? Ніде в світі такого нема. І ми нічого не можемо для цього зробити, щоб змінити ситуацію, бо інструкція – це закон. Але подивіться, жодних найновіші документи я вам показую, дві тисячі двадцять четвертий рік, після п'яти років. Найновіші рекомендації. Чому так є в Україні, колеги, я не знаю, як пояснити цю ситуацію. Але це я просто кричу про це на всіх конференціях, бо не можна калічити наших дітей, перед ними все життя. І на закінчення дарую вам наш журнал «Алергія у дитини». Ми видаємо його більше вісімнадцяти років. Там опубліковані статті Тетяни Вікторівни. Запрошую всіх, хто бажає написати в наш журнал для практичних лікарів. І сказати хочу словами Роберта Годорі. Важко визначити межу неможливого. Те, що вчора було тільки мрією, нині набуває рис надії і стає реальністю завтра. Я дуже сподіваюся, що наша реальність завтра в алергології буде виглядати ще оптимістичніше. Дякую.